Співробітники Одеського рибоохоронного патруля Держпродспоживслужби, Національної поліції та управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства перевіряють рибний магазин, який працює на ринку. Перш за все, запитують наявність медичних книжок у персоналу і документи на рибний товар. Найголовніше наразі – знати походження риби.
Може бути і токсичні речовини, тому що вода пішла, вона змила і скотомогильники, і кладовища людські, і склади з пестицидами, агрохімікатами, АЗС, склади з мазутом. Все це може попасти в рибу. І тому торгівля, вилов заборонена в акваторії Одеського залива.
Моніторингові рейди по ринках Одеси, які спрямовані на виявлення свіжої риби на прилавках, контроль її походження, розпочалися з минулого тижня. Загрозу несе риба, виловлена в басейні Чорного моря і ріки Дніпро.
Свіжа риба, але вона була доставлена на ринки з інших міст, мабуть, з Одеського басейну Дністра. Ну, з басейну Дністра це можливо, це не заперечується, Вілково, Ясер з водоймищ Центральної України, в частності Черкаська область. Тобто все це було, все це перевірялось, товаротранспортні накладні, все це було нормально.
Під час цілеспрямованих рейдів представники відповідних служб перевіряли наявність у торгівлі свіжої риби і пакету документів на неї. У разі виявлення порушень на плечі продавців лягає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Чи є в наявності накладна на придбання даних водних біоресурсів. Зазвичай також в пакеті документу повинні знаходитись товарно-транспортна накладна, та якщо це ринки, висновок лабораторії ринку на відповідність якості цієї продукції.
Кожен покупець має право запитати у продавця документи на походження риби, щоб знати, де вона була виловлена. Але зараз краще поки взагалі утриматися від купівлі свіжої риби, рекомендують спеціалісти. Фахівці радять не вживати свіжу морську рибу і продукти, особливо мідії, раки, рапани сумнівного походження. Тим паче не купувати такий товар в стихійних місцях торгівлі.
Якісь там алеї, дорожки, де можуть виставлятися такі свіжа риба там, або креветка. Ну, тобто ми слідкуємо не тільки за ринками, а взагалі за всіми торговими місцями, де це теоретично можливо. Стихійні ринки і отакі дорожки, алейки – це лотерея, <laughs> яку можна не виграти <laughs> зі своїм здоров'ям. Так. Так що краще не жартувати з цим і утриматись від продукції сумнівного походження.
Ну, якщо, ну не дай Боже, в цій рибі з'явиться цей холерний вібріон, В морській рибі, тому що в річковій воно не може бути. Це, звісно, мабуть, не дай Бог, епідемія.
А щонайменше це отруєння просто, да?
Да, отруєння.
Звісно, на стихійних ринках документованих свідчень вилову не буде. Тож спеціалісти закликають утриматись від такої купівлі. Якщо містяни помітили реалізацію водних біоресурсів на стихійних точках, інспектори просять повідомляти про правопорушення до Одеського рибоохоронного патруля за телефоном 098 798 47 93.